Прем'єр-міністр Ісландії – перший політик високого рангу, під яким захиталось крісло за наслідками офшорного скандалу. Панамські досьє спричинили вихід тисяч людей на вулиці Рейк'явіка, які вимагали складення повноважень Зігмундором Давідом Гюнлейгсоном. Згодом політик заявив про відставку. Однак уже у середу у канцелярії глави ісландського уряду пояснили, прем'єр відійшов від справ лише тимчасово, на час перевірки. Прості ісландці спантеличені.
Well, I think nobody's in control at the moment. This is very weird.
На мою думку, нині ніхто не має контролю над ситуацією. Усе заплутано, тому що прем'єр каже, що відмовляється від повноважень, а потім, що лише тимчасово.
I mean, it's like a farce because the prime minister says he's going to give up his status, but then he
Він та президент суперечать один одному, і це абсурд.
I just think this is an embarrassing situation
Як на мене, ця прикра ситуація вимагає якнайшвидшого врегулювання, тому що до країни прикуто міжнародну увагу, а це дуже неприємно.
inside the country.
У Німеччині розслідування офшорного скандалу набирає обертів. Федеральне відомство з нагляду за фінансовим сектором вже почало ставити питання окремим банкам. У панамських документах згадувалося 28 фінансових установ Німеччини, в тому числі Deutsche Bank і Commerzbank. Як повідомляло видання Süddeutsche Zeitung, офшор використовували тисячі німців. Натомість Франція після публікації панамських досьє вирішила повернути Панаму до чорного списку офшорних зон. Панама у відповідь пригрозила Парижу. Якщо країни таку внесуть до чорного списку, можуть, зокрема, заблокувати інвестиції з Франції або не допускати її компанії до тендерів. Загалом у панамських документах фігурують політики з 50 країн світу, включаючи чинних та колишніх голів держав. Скандал спричинив резонанс і у світовому спорті. Фігурантом панамських документів став новий президент ФІФА Джанні Інфантіно. За даними журналістів, він причетний до фінансових операцій через панамські офшори і мав справи з учасниками корупційного скандалу у ФІФА. Сам Інфантіно усі звинувачення відкидає.